Очікування від походу.
Очікування саме найкраще, тому що ми хочемо класно провести час, покорити вершину, побачити Божу красоту і гори, які нас оточують.
Народ, ваші очікування від походу.
Ми зустрінемо телят дорогі.
Ой.
Намокнуть.
Оце всі слова мої. Ой.
Все буде файно.
До встречи.
Bye.
Скоро увидимся, обнимемся.
Окей, друзі, ми маємо чотири команди, які мають дійти до кінця з точки А до точки Б. Що з цього вийшло, зараз ми з вами і побачимо.
Ще ніколи помідор без солі не був таким смачним.
Команда С вийшла на свій маршрут. Йдемо до точки старту.
Невеличкий перепочинок, обговорення всього маршруту, і команда С знову рухається вперед.
Відео?
Команда Д добиралась на електричці до місця призначення. В останній раз попрощалась з іншою командою, але вирішила помилитися, щоб це було не останній раз. І теж почала свій рух спочатку по залізничній дорозі, а через пару хвилин повернула в ліс. А на вершині гори ми вирішили одягнути дощовики, тому що почався дощ. А тим часом уся команда А вже трошки втомилася. Я думаю, як і багато інших команд, після пару годин походу думала про це теж.
А, жирно.
А їх їсти можна? <laughs> Жирно.
Ні, по-моєму, вона і шкіру.
Але так трапилось, що треба було спустити Олю вниз. І ось Ваня, Сергій і Оля спускаються. Першим бачимо, що падає Ваня, за ним падає Сергій. Добре, що Оля не впала. Витративши час на спускання Олі, Сергію і Ваню потрібно було наздогнати свою команду. Спочатку вони йшли, весело проводили час, розмовляли, але після того, як вони з'їли гриби, щось з ними сталося.
Верталися, повертали Олю. Хто там?
Такі смачні яйця ще не їв ніколи. Просто.
Да.
м-м.
Це від саламандри. Друзі, ми вже вийшли з хвойного лісу, перейшли в джунглі. Річка Амазонка. Удава бачив. Нам двом вже трошки криша їде. Люди вижаються.
Мавпи.
Мені мавпа показалась, ніби в нас сидить курить або щось їсть.
Ну, мавпа курить, ви уявляєте, да, до якого стану вже Ваня дійшов?
Це, напевно, ті гриби, які я попробував.
Але вже ж Ваня і Сергій наздогнали свою команду через деякий час.
Ой, Данік, ти вже.
І цей момент настав. Першим покорили гору саме команда Б. Пройшовши трошки нижче по горі, вони зустріли команду Д, які на декілька хвилин пізніше теж покорили гору. Лідери вправно розпалили багаття, і, що важливо, разом. Зігрілися біля теплого вогнища і перекусили. Рушили під керівництвом командира і так швидко і вдало закінчили свій похід. Команда Д сфоткалась на вершині на пам'ять, подивилися на прекрасні краєвиди, створені Богом.
Ех, красота.
Добравшись до вибраного місця, вони розпалили багаття, поїли і авжеж зігрілися. Почався дощ, але команда не звертає на це увагу, а йде все ближче до кінця. І ось перші звуки автомобілів, і ми дійшли до фінішу.
А ну, як це бути слідопитом? Як ви, команда?
Супер!
Багаття є?
Є!
Хліб є?
Є!
Масло є? Ай, файно добре.
Труси мокрі є.
Є!
Невеличке коротке замикання з нашого павербанка. І у нас є вогнище.
Вогнище, звертайтесь.
Це.
Це бринза від овечки, яку зустріли.
Да-да. Злап... Злапали.
Запали. Білі носки, це на що намьок?
Я хочу гарно в лісі виглядати.
Всі сушаться. Опустилися. Все, друзі, ми дійшли, добріли, доповзли. Яблунів, команда в зборі. Зупиняйся. О, отак зупиняється тут все. Вперед!